Вітання всім творчим на моєму каналі. З вами Тетяна, і сьогодні вам пропоную до огляду ось такий блокнотик, дуже лаконічний, дуже він такий акуратний, не такий блокнот, як в мене зазвичай, такі рвані, розтрьопиші і так далі. А цей більш такий лаконічний, і я його, в принципі, хотіла таким створити. В лілових таких фіолетових відтінках. Все тому, що я використовувала папір минулорічного випуску від Ciao Bella Morning in the Provence, тобто лавандова колекція, і також в основі декору були вирізалки із Ephemera Book Secret Garden. От, тому, в принципі, поєднала ось такі кольори і заодно трошки використала тих матеріалів, які в мене давно лежали і просили свого часу. А перше, це ось така застібка. Ще в минулому році, я пам'ятаю, у мене замовляли альбомчик дівчачий, рожевий, і я хотіла зробити його з фіолетовими відтінками, зробила таку застібку, але поки там накидала декору, то замовниця відмовилася від фіолетових кольорів, сказала, що хоче рожевий, тому так хлястик цей залишився. І якраз от він пішов. І для того, щоб він гарно ну, з чимось його скомбінувати, у мене ще був шкірзам. Ви пам'ятаєте мій огляд останній альбому для дівчинки. Я сказала, що шкірзаму більше я обкладинки робити не буду, а от на корінець він йде просто прекрасно. Мені сподобався, бачите, з таким відступом, воно як каймочка така вийшла. А плюс, дякую, Саша, ти надихаєш на підвіски, які я робити не вмію, не знаю як, але мені вони дуже подобаються. Тому виходимо з того, що є. У мене були ось такі, хтось мені в подарунок присилав, не пам'ятаю, хтось дарував. Такої якраз була фіолетового кольору, дуже така красива. Ну, це, напевно, чи з AliExpress, чи з Temu, не знаю. А Маринка мені присилала ось такі, я не знаю, як вони називаються, ну це не кільця, біндер, і не бітер, я не знаю, як вони називаються. От, також брац, спочатку я сюди квіточку причепила, ось такого формату. От, і вона мені не дуже сподобалася. Я така подивилася, що ще є брац, це також мені Марина присилала, така думаю, він якраз буде сюди саме раз. І, ну, це я бачила, як роблять, ось так із шкірзаму, і це якраз варіант. Я так подумала, що в мене є ось такі штучки. Підвісочки я робити поки що не планую, хоча Саша зробить ще пару влогів про свої підвіски, і я накуплю матеріал на підвіски. От. <laughs> Тому я поки що в мене ось такі штучки є. Я думаю, що я ще докуплю ось таких як вони називаються? Я слова забуваю, люди добрі. От, і то, мені здається, на альбомчики те, що треба. От, прикріпила тут брацами, і також в мене ще не була прокладена строчка з цієї сторони, то я заодно строчку вже до обкладинки. Тому хлястик надійно тримається, ось так, бачите, він не відірветься. Так як я тут склеїла, і щоб надійніше також не відірвалося, я не захотіла строчку прокладати, бо, по ідеї, коли така зіставна обкладинка із корінцем, то бажано прострочити. Але коли немає ніякого флісу під низом, то мені не дуже подобається строчка. Мені здається, вона заважає. Тому я зробила ось такі браци, може вони не дуже, може треба було б якісь там, ну, по типу ось таких зробити, або ну, є інші, <laughs> ви зрозуміли. Да? Ну, у мене не так багато їх купувати, ви знаєте, на AliExpress, якщо купуєш, ну, там, чи на Temu, якщо купуєш, то вони в основному там іде ціла жменя одного кольору. А для того, щоб розбавити, ну, мені хочеться якийсь мікс, щоб був. Коротше, треба пошукати, подивлюся. То я зробила такі простенькі, в принципі, як на мене, то окей. Все воно гарно, мені здається, гармоніює. Єдине, що ось це тут, бачите, так видно, може б треба було б його чимось закрити. От, ну і до декору. Ви побачите це раніше, аніж, може й не раніше, може якраз коли я відправлю на Скрапоголік. Я використала на обкладинці два чіпборди від Скрапоголік, ось цей фоновий і оцю підвісочку. От, бо все ж таки треба щось показувати. А я вже вам говорила, що я не люблю маленькі якісь роботи. Мені треба, щоб була велика, щоб вона була практична, щоб вона була задіяна. Тому я вирішила зробити обкладинку і саме презентувати її для Чао Белла. Також використала об'ємну квіточку. І не дивлячись на те, що композиція, в принципі, в моєму баченні, так як завжди, якесь видовжене, тут якийсь головний елемент, да? Наприклад, тут книжечка і чашечка. Це в останню чергу, до речі, я цей елемент придумала, вирізала його, бо було не до цього. Ну, щось було в мене інше. Love Memories використала із вирізалок Secret Garden, того, що я вже вам говорила, я загубила свої надписи, я не знаю, де вони в мене лежать. Я знаю точно, що вони знайдуться, але знайдуться в саме непідходящий момент. Ось ці не браци, а кабашончики використала мені Марина, їх присилала, це від Scrapberries. От, до речі, квіточки від Марини Калмикової з України, вона мені спеціально робила під лавандову колекцію, і це, здається, вперше їх використала. От, вирубка від Оксани, це також від Secret Garden. От, гудзик ось такий приклеїла, і він як Ну, кабашон великий, да? Тобто я не скажу, що це гудзик, але дуже класно перекликається з відтінками. І такий він, бачите, контрастний вийшов альбомчик. До речі, я думаю, що тут його не сильно, ну так сильно замітно. Але коли так гортаєш, то взагалі в очі не кидається. Використані два різних відтінка замші. Якраз в мене по маленькому клаптику лежали. Це знову ж таки з колекції після цієї роботи ще альбом для дівчинки робила. Я там на обкладинку, здається, цю замшу використала, а цю використала, не пам'ятаю куди. І вони, ну, тільки ледь-ледь відтінком відрізняються. Але якщо придивитися, то да, видно, що вони різні. Але якщо на це взагалі не звертати увагу, то можна навіть і не помітити. Я більше ніж впевнена, що ви це вже, може, і скажете, що, ну, дуже видно, але я більше ніж впевнена, що якби я вам цього не сказала, то ви б цього не замітили. Ось, і ну і знову ж таки, бачите, чіпборд покрила різними кольорами, пташку зробила фіолетового кольору. Так як в попередніх роботах я вам говорила, що блідні відтінки я менше зараз стала використовувати, тому що мені захотілося такого контрасту, тому рожева клітка, ну і зелений такий цей тримач. Звичайно, що тут ці завиточки, вони всі трохи загубились. От. І мікробісер використала, бачите, як топінг. Дуже подобається, висохло, і воно так, ну, в реальності воно дуже прикольний вигляд має. Бачите, де дирочки, отам я його і попідсипала, трошки в відтінки, ну, щоб тут, наприклад, не фіолетовий, а рожевий зробити, де світле, то фіолетовим, тут трошки біленьким, тут також трошки рожевеньким на зеленому, і от, щоб трошки його відтінити. От, ну і тут трошки топінгів, от, метелик. Так, поїхали, подивимося, що в нас всередині, бо 10 хвилин говорить про одну обкладинку, це ще мені вже колись хтось сказав, що менше робіть відео на обкладинку, трошки коротше. Але ж я ж показую якби детально, це в основному для майстрів, ті, хто дивиться, ті, хто може там надихатися якимись ідеями, бо саме я так ідеями і надихаюсь, дивлячись такі роботи. Да. Чому такий в мене він довгий вийшов? Того, що я знімала ж влог по цьому блокноту, то тут аркуші 20 на 20 із залишків, я їх перегорнула, і от вийшли такі довгенькі. Звичайно, що папір тонований, мені треба було кожен листок підганяти під розміри і обрізати його, але це зайняло не так багато часу. Ну і плюс в мене від кожної роботи залишаються обрізки палітурного картону, його також потрібно використовувати, бо його збирається. Хоча ви знаєте, що я прихильник великих робіт. Але треба, щоб були й маленькі. Побачимо, за скільки я його, чи він в мене продасться, я його виставлю, звичайно, на Etsy. От, зробила на передній сторінці ось таку кишеньку із, знову ж таки, із обрізки. Я хотіла просто їх як карточки ставити, ці надписи, але зі зворотньої сторони там інформаційний надпис від Чао Белла, і воно було просто, ну, якось не камільфо. Тому я вирішила зробити кишеньки, тим більше, що в цьому блокноті їх не дуже так і багато. Робила я акцент на тому, щоб було місце писати. От, на самих розділювачах використовувала, знову ж таки, ви бачили Reels в Stories в мене в Інстаграмі. Я використала методику таку, як роблять майстри, які роблять арт-журнали. Тобто, як то кажуть, малювала стікерами, вирізала і намагалася створити якусь композицію. Саме тут така композиція, бачите, доріжка, по бокам квіти, якийсь сад, ну, My Garden, да? І спереду на передньому фоні фонтан, і ще ближче сюди чайник із чашечкою. Ну, таке, знаєте, є по типу пікніка. По типу пікніка, а далі там кудись іде доріжка. Далі My Journal на першій сторінці, ну, щоб зрозуміти, що це мій журнал. От, завиточки, у мене залишки чіпборду залишилися від Олі Вучикості. Завиточки, вони мені дуже подобаються. Коли мені будуть робити посилку з України, я ще буду замовляти такі завитушечки. Вони класно в мене йдуть. От, метелик, також вирубка від Оксани в фіолетових кольорах. І ось знову кишенька, яку приклеїла, бо ззаді інформація про папір. От. Ну і тут, в принципі, далі що стандартно штампінг. Використовувала в штампінгу зелений колір і рожевий. Фіолетового, ви знаєте, в мене немає, мені треба його придбати обов'язково. Надписи, знову ж таки, це ще з самого першого ефемера Book. У нас ось такі стікерні надписи, бо, ще раз нагадаю, я свої кудись приткнула, ті, що зазвичай використовую, і я їх не можу знайти. А ці використовую, вже їх трохи там залишилося, то треба використати. От, знову ж, вирубка, наприклад, ось це панно, її в мене багато, мені дуже подобається, як воно виходить. От як тільки закінчу цю вирубку, то собі куплю ніж такий, ну, дуже класний, він мені подобається, я на нього давно задивлялася. Так, щось тут склеїлося. Це, до речі, я щойно буквально перед відеоглядом склеїла, бо приклеїла, бо такі малесенькі обрізочки позалишалися. <clears throat> І я вирішила, щоб вони не збиралися в мене в купу, бо в мене є тарілка з таким сміттям, з вирізалочками маленькими. Вирубку, знову ж таки, пір'ячко у мене є. Ось, наприклад, кіноплівка така, бачите, у всіх таких маленьких композиціях я їх доповнюю штампінгом, і це я показувала в одному із своїх влогів. Також кальку використала. До речі, тільки один аркуш використала, хоча в мене лавандової кальки багато. Ну, там ще, напевно, аркушів 3 чи 4 залишилось. От. Не буду на кожній зупинятися композиції, можу так тільки приблизно показати. А поки створювала цей альбом, цей блокнот, знімала влог, якраз там говорила про композиції, про те, що, чого і як я їх складаю, на чому я роблю акцент. Це якраз до того, що мені одна із підписниць написала, що в неї проблеми саме з композицією. А скрапбукінг, ну, мені здається, такий скрапбукінг в нашому розумінні, ну, без композиції ніяк. От, тому потрібно просто брати і робити, бо якщо тільки дивитися, якщо переглядати відеоогляди, майстер-класи, цього буде мало. Треба тільки практикувати, повторювати, спочатку повторювати, повторювати, і коли ти будеш повторювати якісь роботи, потім у тебе вже буде бачення якесь своє, як тобі його краще зробити, якась ідея вималюватися. От, наприклад, ось тут, бачите, гілочка і <clears throat> із горобчиком. Ну, це не горобчик, але назвемо його горобчик. І шматочок чіпборду. От я вирішила цю гілочку додати чіпбордом, щоб якби її продовжити. Да? Така в мене ідея була. От, наприклад, ось цей криниця. Я її зробила основним елементом. Тут спереду кущик, по типу як передній фон, тут босоніжки і сумочка, ну, просто як таке доповнення. Ну, а що, не можна піти до криниці, попити водиці, поставити свою луївітоновську сумочку і босоніжки, і босяком побігати біля тої кринички. Можна. От. І ось такі підвісні елементи. Був там такий довгий, я його використала на двох розділювачах. Нічого страшного, всього лише, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6 елементів вирізаних. І вже все, в тебе готова картина, не треба нічого такого складного придумовувати. Звичайно, якщо йдемо про багатошаровість, про підкладання мережева, то там вже трошки по-іншому грається. Там воно частково закривається, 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 і в результаті в тебе виходить багатошарова композиція, але там видно тільки якісь елементи. Ну, якби можна використати, я вже говорила, цілий букет вирізаний, а в результаті від нього тільки у рожки до ножки буде видно. От і все. От, ну і тут я нічого не закривала, лише трошки-трошки десь додала штампик, щоб перекликалося. От. А ця композиція продовжується, малюночок продовжується на зворотній стороні.
Хоча зазвичай я тут якусь або фоторамку добавлю, або також якусь кишеньку, тут я нічого не закривала. От, кальку, бачите, знову ж таки, в джанк-журналах кальку стараюся десь погнути. Вона, мені здається, коли вона погнута, вона набагато прикольніше, ефектніше вигляд має, аніж просто навіть цю можна було погнути. Я ж говорю, що в цьому саме блокноті я робила акцент на якійсь лаконічності, менше бруду, менше неакуратності, більше якоїсь такої ідеї, такі невеличкі композиції. От, багато таких вирізалок і калька із лаванди були в мене вирізалки на кальці, я їх також. Так, ось тут таку кишеньку зробила, щоб зрозуміти, бо так навіть і не зрозуміло, що це кишенька. Щоб зрозуміло було, що це кишенька, я вставила ось таку вирізалочку. От, і тут також кишеньки, нічого я не робила, ні люверси не встановлювала, нічого. Просто хто щось захоче своє. Ви бачите, що тут у мене додаткових елементів я в цей блокнот не додавала, ніяких додаткових листів, аркушів, там, ніякого додаткового декору, чисто на сторінках. Но я хочу сказати, що роботи це зайняло все одно, часу зайняло не менше. Так, ну тут, хто дивився чи подивиться влог, той побачить, що я зробила. Я захотіла бризнути, а щось дуже-дуже яскраве вийшло. Прийшлося розводити водою, такі вони потьоки. Тоді я залишила типу кишеньки, але треба сюди щось вставити, якусь карточку, щоб помітити, що це кишенька. До речі, не показую такі ключики, це я купувала також чи на AliExpress, чи на Temu. І такі малесенькі повибирала і зробила їх як підвісочки. Знову ж таки, до підвісок. Мені подобаються ці всі вісюльки, терцюльки, як воно. От, колись, я ж говорю, що колись, може, я ув'яжуся в те діло. Поки що в мене <clears throat> вишивка займає друге місце за скрапбукінгом. От, четвертий розділювач, і знову ж таки, яка ідея? Бачите, вирізала ось цей малюнок підвісної качелі з подушечками. От, на передньому плані у мене корзинка із квітами, чобітки кольорові і велика гілка, тобто велику гілку на передній план, щоб вона вийшла не ззаду, щоб була візуалізація того, що, як я вже також у влозі говорила, коли ми стоїмо близько до гілки, то це все буде ззаду, а гілка буде спереду. Не зможе гілка, яка велика, буде. Я сподіваюся, що ви розумієте, що я маю на увазі. Тобто це така фотографічна ілюстрація. Велика гілка, вона має бути попереду, а все решта позаду. По типу ми стоїмо під деревом і дивимося десь далеко. Так рукою махаю вам і закриваю всю композицію. Дивіться, любуйтеся.
От. Ну і десь, звичайно, елементик, от, наприклад, ключик висить, да? Такий також на передньому плані. Ось виробка. Це вже тут додається, тут ніякої ідеї, не, ой, не виробка, а чіпборд. Ніякої ідеї вже немає, просто якби додаю якоїсь такої акцентів. Ну і надпис, звичайно. Тут зайчик, тут виробка це взагалі з різдвяної колекції, з новорічної. Просто зелений папір залишився, і я <coughs> вирубила з нього папороть і все, і використовую. От, ось така виробка, це мені Марина також присилала, одненька якраз залишилася, я її така порізала, думаю, о, прикольно буде сюди. Ну, то просто дивіться так, в кого проблеми з декором, а знову ж таки, це в кожного своє бачення. Хтось взагалі не так робить. Просто треба робити. Щось я так з цим декором, <laughs> мені здається, мені хочеться просто допомогти, якби мотивувати декорувати тих, кому це вдається важко. От. І бачите, декор не тільки з боку, а ще й з цієї сторони, всерединку, більше всерединку так. От. Нашарованість. Ну, бачите, була із кальки в мене така вирізалка. Ну, прикольний такий листочок був. Ну, його довелося мені закрити, тільки частково залишити. Подобався він мені, подобався, але я не можу. Композиція в тому її суть, що ми десь щось закриваємо, десь щось відкриваємо, а мені потрібно було, щоб видно було цей надпис Provence. От. І бачите, і зверху гудзики ось ці на кальці приклеїла, і за напис видно, і так і композицію продовжила. От. Це стікер приклеїла, також був із папороттю. Один. Я його приклеїла. Ну, і знову ж таки, нічого складного. Вирубка, лавочка і все, і надпис. Ну, тут трошки подобавляла композицію. От. Це взагалі з мінтая, з вирізалок, десь тут листочок. От. І так потихеньку-потихеньку. Ось ця виробка також мені Марина присилала, воно таке кругове було. Я його обрізала і знову ж таки, бачите, напівкільцем. Можна ж не боятися обрізати виробку. Я її так тримаю вам близько, щоб ви ще все роздивилися, що не видно всього мого бекграунду, який я тут для вас <laughs> зробила. От. Знову кишенька. Для запису, мені здається, місця достатньо тут. Знову підвіска. О, підвіска, господи.
Макраме. От, і продовження композиції з передньої сторони. Тут трошки додала штампінгу, щоб більш ускладнити фон, того що тут штампінг є і тут його не було. То ой, знаєте що, це ж тут я хотіла також зеленого. Зараз це вам покажу огляд і доштампую його. От, і знову ключик. От, і остання композиція. Тут, до речі, велика гілка була, прям масивна така гортензії, але вона в даному випадку вона більше слугує для мене як кущ. Ну, вона була реально дуже велика. А оце ось такі статуетка, така, ну, як в садах декоративна. Да? І знову вона в мене як основний елемент. Тут метелик на лаванді сидить. От, тут чіпбордом додала, обрамила надпис і ось знову ж ці вісюлечки. Тобто 1, 2, 3, 4 елементи. Нічого складного, а композиція готова. Ну і, звичайно, виробка. От, ну тут, звичайно, нічого. Мені подобається в Чао Белла, ось вони роблять такі сюжетні фони, вони мені подобаються, мені їх закривати не хочеться. Я дуже часто ними любуюся, не знаю, як їх використати правильно в альбомі, тому дуже радію, коли ну, в альбомі чи в джанку, тому дуже радію, коли от виходить його залишить таке, яке воно є, бо дуже красиво. І знову, бачите, друге півкільце залишила, обрамила кальку, і надпис видно, і пташку видно, і лавочку, і ну, таке моє бачення моїх композицій. Метелик. От. Тут також корзинка із квітами. Нічого такого складного, шматочки вирубки, можна навіть без якогось там підтексту, без якогось задуму. Ну, от, наприклад, вісюлечка, да, ця годинник, вісюлечка, що була якась ідея, не було ніякої ідеї. Просто склала все, що було, і шматочок кальки. Ось такий у мене, боже, такий маленький блокнотик, а так довго вам його показую. Але сподіваюся, вам було цікаво, бо вже доходимо ми до фіналу, до кінця. Ось. Дуже довго я розказую. Як дівчата встигають в 10 хвилин? Все, останній розворот. Тут також, бачите, <coughs> проштампувала трошки зеленого, трошки рожевого. От, і ось такий маємо в результаті блокнотик. Мені дуже подобається. Я сподіваюся, що він у мене продасться швидко. Ну, якщо не швидко, то хоча б продасться. Сподіваюся, що на нього знайдеться свій покупець, того що, ну, на щастя, мої роботи всі отримують 5 зірок на Etsy. Відгуки п'ятизіркові. На цьому у мене все. До нових зустрічей. Чекайте нових робіт, нових влогів. Я YouTube свій не полишаю, тому що це мій такий майданчик для спілкування з вами і для зворотнього зв'язку. До речі, мені тут більше подобається тримати зв'язок, ніж в Інстаграмі, бо в Інстаграмі там не тільки скрапери, а й просто мої знайомі, хто до скрапу не дотичний, а тут от якраз я відчуваю, що на моєму каналі збираються виключно мої однодумці. Тож, до нових зустрічей. Па-па!